Прийшли. Давайте, робітники, робіть, <laughs> працюйте. Це ти пам'ятаєш зло на мене? Треба його просто разочок вбити і все. Атакувати? Що це таке? Всіх вітаю, це друга частина нашого виживання. Я думала його скинути, але щось він не скидався. А як я казала, бити не буду. Можна взагалі проходити майже за пацифіста, але ні. За пацифіста це занадто. Я навіть не знаю, чи можливо тут пройти повністю за пацифіста. Бо якщо враховувати те, що ти наймаєш якогось свина, а він вбиває інших, по ідеї ти вже не пацифіст, а просто той, хто користується іншим. Тому тут важке питання. Ну, я насправді не збираюсь так проходити, тому все одно. Сама ручками своїми буду вбивати всіх і вся. Все, що рухається, не рухається. Що не рухається, порухаємо, вб'ємо. Все просто. О, бачила свинка. Зараз буде перше золоце. Отак, отак, це по-нашому. А на пилок місця немає. Що робити? Це можна ось це посаджу. Це ми з'їмо і забираємо пилок. Більше свинів тут не бачу. Редис, блін, редис. Добре. Бо аспагарус це таке, що хоча його ніби краще смажити. Ну, не знаю, але редис 100% краще смажити. Я не бачу тут свинів. Тут, пам'ятаю, є, треба сходити. Але на даний момент треба просто повернутися, бо місця немає. Вже нікуди нічого покласти не зможу фізично. Аспагарус. Отак от їх проходить харчування, просто бігаєш, збираєш такий, о, їжа, о, їжа, їжа, о, їжа. Редиска. Немає комарів, це добре. Я просто кожен день буду ходити повз ці А, я не докрала? Це є, якби. Так, так. Відійди, будь ласка, відійди, відійди. Відійди. Тобі я дам? Відійди. Відійди, чудик.
Ну що ж ти, відійди, я хочу взяти. Та все, пофігу. З тобою мучитись просто. Ну і що? Ну вкрала, ну взяла дві ягодки, і що? Тобі так треба? Мені так. Добре, що цим все одно, і вони якось не поширюються по своїй мережі, розповідаючи, що от там от бігає один Вільсон, який вкрав ягоди. А потім продав вам же. Все, треба ж знайти тепер мерію і заробити грошенят. О, ні. Ну, це з однієї сторони дубки свинів, а з іншої сторони це дуже неприємно. У мене навіть спису... А, ні, спис є, броні немає. І я не зможу її зараз зробити. О, прийшли. Давайте, робітники, робіть, <laughs> працюйте. Так, так. Добре. Одного я ще можу вбити? Блін. Давай, давай. Ні, ні, ні. А! Добре, добре. Пережили. Нормально. Виживемо. Де там мерія? Сюди мерія. Елітна мерія. А, о, точно. Мерію треба обстригати також. І все. Ура! Тепер у мене є хатинка. На п'ятий день. Більше я не безхатько. Тепер у мене є дім. У мене є місце, куди я буду повертатись. І де складати всі мої вкрадені ягоди <laughs> і гроші. А тепер заносимо це все. Елітно. Ну, поки у мене немає нічого. А, до речі, можна зробити казанчик. Це хай тут буде. Все ж таки щось таке рідкісне відносно в порівнянні з усім іншим. І інше треба позаносити в дім. Ну, ножиці явно не треба заносити. А занести я хотіла... Серйозно? <laughs> Це ж проєкт у крафт, але зараз то навіщо він мені? Електрично штуковина. Ага, так, камені я хотіла. І казан. І поки що буде тут, всередині. Мабуть. Мабуть. От самому кінчику вліплю. І ура! Тефтелька! А так от. О, тоді так.
Ну і це скинути, лайняшки. Холодильничок, але от якраз ось цю ось научку, де моя научка була. А, прикольно, карту не можна повертати в тому. А, я просто в домі, тому не можна. Добре, переживемо. Десь тут вона була. Де? <laughs> Я забула. Чи тут? Не бачу. Десь тут була моя научна машина. О, отут вона. Я її зламаю, якраз можу зробити научну, ой, алхімічну. Тому я вважаю це дуже-дуже потрібно. Піду зараз. Що тут як ще можу зробити? Нічого корисного, здається. А, ну скриня, так, треба би, треба. Факел 11,8. Супер. Ну що ж, трохи охайності зробимо. Це й виходить, що перші літучі миші прилетіли вже. Піду, мабуть, сюди, просто позбираю ресурси. Золото, дерево. Це ти пам'ятаєш зло на мене? Треба його просто разочок і все. А то він злопам'ятний такий. А якщо помре, здається, це не точно. Але вони пробачають. Ну, я все одно його вб'ю, бо він явно на мене зуб точить. А так, може, є шанс. Що і ти, і ти? Почекай, чекай. О, а звідки ти знаєш? Він тобі наябідничав? Оце неочікувано. Дуже неочікувано. А ти? А цьому все одно. Дивно. Так, кайло зробимо точно, бо воно зараз знадобиться. Факел ще один. Ага, і тепер треба збирати. О, приємно. Ну, добре. Головне, що зараз трошки їх поскубу, доки ніч. Головне, щоб вони не забігли нікуди в погане місце. Давай, давай. Тебе майже обскубли. Все, ти лисий.
Нормально. 10 пір'я мені на маску предостатньо і плюс ще можна буде продати. Я вважаю, це профіт. Вигодно. Чому таке манюньке збереження? О, ну ти ж сам просиш прям мене в тебе дискубати. Хто я, щоб сперечатись? Правильно, я ніхто, я... Ти кажеш, тебе треба заскубати, так? Так і зробимо. Атакувати? Що це таке? Я такого не бачила, що... А, це ти. Я думаю, що це така дивна штука, а то лисий він. Я думала, якийсь, не знаю, жук, бо такого не бачила. Оновлення додали якесь, можливо, хто знає. Виявляється, все простіше, <laughs> дивніше. Так, ну мені треба... От, це ще одна вже третя деталька. Можна просто світ перестворювати, та й все. Так, так. Білка, фу. Треба не відволікатись і діяти далі, що хочу. А то трошечки на павлині відволіклась. Хоча це, ну, непогано, на майбутнє зробила. Тепер головне підготуватись до наступного сезону. Здається, тоді блискавка теж активно б'є. Навіть не так. Здається, тоді якраз вона активно дуже б'є. Так. Ідемо на руйнування моєї научки. І в мене місця вже немає взагалі. Отут може бути на початку трава і палички, якщо так. Ні, але тут, схоже, є пастки. Але золото. Якось так ніби. А, тут немає пасток? Тут просто немає пасток. Ну, добре. Потім сюди ще повернусь. От золото і знайшла. Тепер у мене точно вистачить на холодильник та алхімічну. І треба ще два шматочки десь знайти на громовідвід. О, бігемотик. І тут давайте перевіримо. М'ясо псується, я забула про нього. Я от реально просто забула про нього. Тоді ж монстра використала, бо не думала, що тут щось. Просто пастки і вазончик. Не будемо. Тоді не йдемо. Так, кремінь є, робимо. Поїстоньки. І ламаємо научку. Місце є, є. Значить, ламаємо.
Не знаю навіть, робити ще один чи ні. Не те, щоб є сенс, бо мені одного достатньо. А може дійсно зробити і всередині хатинки потім, щоб відігріватись після намокання і подібного. Давайте сюди поки не піду. Тут немає ані свинів, ані нічого. А отут є свинка, до неї підемо. Я думала, тут жучки вилізуть. На диво не вилізла. Бо раніше якось вилазила там постійно. Вони ще потім вилазять з... Забула, як називаються. Не можу згадати, але ось ці літаючі світяшки. Я не можу згадати взагалі. Так от вони потім перетворюються і в результаті стають жучками на третій сезон. Якраз проти них ще треба буде... Чи на другий навіть сезон. Щось мені здається, що вони десь в середині другого чи десь так стають страшними жуками, і тому від них треба робити спеціальний спрей. Спрей антистрашний жучара. Я вже свинку пропустила, вона тут. Отак заговорюєшся, загулюєшся кудись і все, і пропускаєш все-все. Скоро ще й пташка має прийти, якщо я не помиляюсь. Треба бути готовою до цього. Я би трошки руку постучала, бо це залізо. Але у мене немає місця, тому, мабуть, не буду. А от що я буду, нічого не буду. На дерево місця також немає. Що буду, нічого не буду, ось так. Правда, можна тут кинути дерево і принести, що це не пам'ятаю. Мотузка. Ну, добре, мотузка це... Це що? Це ніби дошки? Дошка. Добре, дошку нам треба. Може, реально десь тут поселитись. Тут, окрім котиків, собачок, я не знаю, лисички, ось ці ось біленькі, біленькі істоти, окрім них нічого страшного й немає. Та вони теж, правда, не страшні, але трошки крадуть, неприємненько буває. Ще треба кущі ці викрасти і пересадити ближче до мене. Щоб я більш не бігала кожен раз там, ризикуючи своєю дубцею без броні. Якось такий жорсткий дефіцит зараз. О, я ж як казала, треба поламати. Ти тут, звичайно, ти тут, але дошки є дошки.
Ще мені одну дошку, і я можу... А, точно. Думала за скриню, але ні, мені ж алхімку треба. А там теж дошки потрібні. Дякую, що хоч біля моєї халупки трохи світла є. А то воно взагалі недружелюбні по відношенню до мене. Ну, правда, так, я його обкрадаю, можна зрозуміти. Отже, треба алхімічну машину для цього дошки, броню для цього дерева, також дерево там, дерево тут. Давайте ще один казанчик намутимо. Ой, 3 камені. І щось поїсти. Це, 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 це. Я знаю, що з цих равличків можна робити якусь прям супер їжу. Але мені зараз це не дуже потрібно, бо там треба мед, у мене меду взагалі 0. А от пір'я я якраз повіддаю. Добре буде. І тефтельки. Може підстригти, але, мабуть, ні. Я би бабусік пошукала. Або їм, або рожевоволосим тьотям. Ні, добре. Отже, рожевоволосим свинкам нам треба давати. І вони за це дають скількись монеток. Ну, 2 це добре, це хоч щось, тому добре. Тим більше пір'я майже на халяву, і воно мені не потрібне. Мені там на маску штуки 4 потрібно і все. Зараз трошки пороздаю і піду справами займатися. Дерево робити, багато-багато дерева. Головне випадково не передавати і не залишити собі 4, точніше менше 4 пір'я. По суті, це я продаю 10, 40 монет, нормально. Непогано можна буде заробити. Давала? Давала, ну добре. Тобі точно не давала, ти б так далеко не пішла.
І тобі треба. Це я віддала вже 8. Непогано. О, хо-хо-хо. Та мені все одно. Я би тобі ще хату поламала за таку поведінку, що ти смієш на мене бігати. Ай, не встигаю, задумалась трошки. Ой-ой-ой. Зараз розмансити і забрати. Ніт, індичка. І тебе ми теж вб'ємо. Давай, кіш-кіш. А то мене зараз поз'їдають мої ягод. Ні, ні! Вона з'їла! Вона з'їла фактично 4 монетки. Ну, добре. Який біль? Мінус 4 монетки. А я не пам'ятаю, які дерева краще робити. Або ці чайові, або ось ці ось рожевенькі. Здається, рожевенькі не дуже варто, бо вони якось насіння надають доки зараз. Це треба сезон цвітіння, третій, чи які там алергії. Ну, сезон алергії точно. Зараз трошки пороблю і побачимо. Так часу мало, швидко плине. О, виросли? Чи це так? О, виросли! Ой, ні-ні-ні-ні-ні, не біжи туди, тебе ж там вб'ють. Я не хочу твоєї смерті, я хочу твого пір'я. А ще там мотузочки, але я знаю, що то підставні мотузочки. Там дуже небезпечно. Тут стільки редису. Так, це от мені треба. Ой, я забулась, вибачте, пане. О, скільки він мене передамажить, мабуть, сильніше. З'їсти, це з'їсти. Взяти і взяти. Ой, ти не агресуй, челік. Спокійно ж, спокійно.
І вам спокійно. Я вас не чіпаю, ну ви хоч не нападайте на мене. Так, я хотіла дерево. Поробити рожеві дерева. Але з них, здається, не падає, тому робити будемо чайні. Прямо тут. Щось ці треба. Навіщось, не пам'ятаю. Правильно, правильно, вбивайте того свинтуса. Не повірите, він така погана істота. 15. Та ну, ти швидко мене вб'єш. Я думала, він так швидко не б'є. Та ну, а знову мене? Ні за що. Неправда, не треба тут мені. Я знаю, що ще на сезон. Ти мене переслідуєш? Серйозно? Терміново? Трави мало, треба назбирати більше. Але мені банально її буде нічим удобряти, якщо я пересаджу. У мене всього там 3 какульки є, і все. Це дійсно мало. Плюс, що, ну давайте скину камінчик. Що поробиш? Щось додати треба. Бо я не хочу повертатись, мені цього мало. Це всього на алхімічну машину, а я хочу мінімум ще 3, щоб і скриню одразу. І плюс ще 8 на броню. Це значить, мені треба 20 мінімум. От той мене пробачив, а ти не пробачаєш чому. Це ж я у нього обікрала, а не у тебе. Ти просто какашка-охоронець. Ти тут мало яку роль граєш. Так, отже, ще можна віддати пару пір'ячок. Але головне, звичайно, це я ягоду хочу повіддавати. Бо ягод у мене багатезно. Новий же шолох. Такі дощі коротенькі. Це, правда, добре, але все ж таки. Навіщо? Ну, природа така, що поробиш. Можна зрозуміти. І от ще остання тьотя, яку я шукала. А тепер мені тільки зелено-піджачкові так, як ти. І ти. Ні-ні-ні-ні, Майн, майн.
А то знаю я. Потім заберете. Оці, особливо ось ці ось люблять забирати. Проходили таке ми. Все, схоже, усім, кому могла, всім віддала. Більше тут таких зеленопіджачкових, кому я би ще сьогодні надала, немає. Тоді зараз трошки розсортую все. А ще у мене є гроші. Їх би варто переробити в іншу валюту, плюс це віддати. Плюс що? Правильно, посмажити їжу. А ще я б йому хату поламала, а то він <laughs> проблемний. Так, що ще, що ще? Броню, точно броню. Спис є, добре. Тут дошки. Раз, два. І на алхімічну. Ага, камінь. Ага, ну так, камінь у мене, все правильно. Тоді камінь. 4 штучки. Дві ці. І алхімічна. А ще плюс громовідвід. Це також тут. Ну, плюс-мінус, хай буде тут. Потім холодильник, на це теж один камінь. Шестерню взяти. І алхімічну поставлю десь тут. Все заради холодильника. Так, це трошки перенесу сюди, бо мені треба місце. Так. Хочу третій казан тут поставити і потім буду холодильник ставити. Гілочок вже менше. Шкода. Так, це викидаємо. Тут мені треба 9 штучок, це теж можна викинути. Гроші, ну, гроші я б викинула. Але не викинула, скоріше, а переробила. Що ти?
Я не знаю, що вона з'їла, але щось вона з'їла. Це недобре, неприємно. Так, значить... Ага, вуголь треба ще забулось. Вуголь. Вуголь. Казан 3. Ну, мабуть, тут поставлю. І холодильник між ними всіма. Так. По ідеї, має бути нормально. Трошки некрасиво, але має все добре триматись. А це ми висадимо. Так, нормально все тримається. І поки все тоді.